Росіяни намагаються інфільтровуватися у напрямку Сіверську, так само, як вони намагаються вводити війська проміж безпосередньо містами, проміж населеними пунктами. І це справді є елементом їхнього подаль-, їхніх подальших амбіцій по проходу до Слов'янсько-Краматорської агломерації. Взагалі тактика інфільтрації, вона починалася у росіян десь роки півтора, майже два тому, і вона почала, починалася ще з форсувань того ж самого Осколу, якщо брати на нашому напрямку, коли вони е, намагалися пересуватися на малих плавзасобах і е, концентрувати на іншому березі свої сили у лісопосадках саме по кілька осіб. Кілька осіб, потім кілька осіб, потім ще кілька осіб, потім вони зібрали там десь вже, ну, не знаю, плюс-мінус взвод, чи хоча б відділення, і воно вже починає робити якісь агресивні дії. Але до того вони сидять тишком-нишком. Після цього вони цю тактику масштабували, яку вони раніше застосовували більше для переміщень, вони масштабували на весь фронт і почали застосовувати дуже активно на всіх напрямках саме як основну, просто тому, що у них є велика перевага у особовому складі, вони її таким чином реалізують. Вони справді намагаються пересуватися приховано, зараз їм в цьому ще й допомагає трішки погода. Вони застосовують антитепловізійні плащі, і коли їх не видно з дрону, а буває в туманні дні їх справді не видно з дрону, вони можуть собі дозволити переміщуватися там кілька кілометрів у пішому порядку, просочуючись між українськими позиціями і скоплюючи сили вже поза першою лінією, ну, там, де є ця перша лінія, а там, де це суцільна кілзона, то вони просто намагаються цю кілзону пройти як таку, від кочки до кочки.